Піснями та танцями буковинці проводжали вівчарів на полонину. Дівчата вбрали вишивані сорочки та закружляли у танці, а парубки співали пісень.
Найбільша полонинська ватра запалала, палає вона гаряче, і це означає, що в сорок п'яте легіні підуть на полонину. Кожен візьме шматочок свого вогню і запалить свою ватру.
Перед походом старійшина проводить змагання серед легінів на витримку. Кожен повинен вміти запалити ватру, пройти вузькою колодою та швидко з'їсти вареники. Адже на полонині чоловіки пробудуть три місяці, а це тяжка праця.
Четверта, четверта, найдальше п'ята година, сім, а лягаємо дванадцята година. І між, між цим треба ще й у скрипку пограти, і у дрембу, і люди за брензу виходять, міщенники. Ну, життя продовжується, ми є гуцули.
А тим часом гості свята досхочу ласували буковинськими стравами. Тут і традиційний банош, кулеша, а також гуслянка, яку ще жартома називають карпатським пивом.
Вперше, здається, в своєму житті пробую гуслянку, ще не пробував, зараз попробую. Смачно, дуже кисло, смачно.
Народні традиції все-таки мають бути вічні, а не відмирати. І тому, можливо, такі фестивалі, такі заходи, вони будуть спонукати молодь до того, щоб залишатися там в своїх домівках, а не їхати десь далеко в мегаполіс.
Прощання коротке. Ватажок верхи на коні з факелом у руках робить почесне коло на прощання і разом зі своїми легінями мандрує на полонину. Оксана Дудій, Андрій Гаргара, П'ятий канал.